Хлопці, а що це ви тут всі робите поряд з моїм будинком?
Та так, кавун, просто стоїмо, дивимося.
Дивитеся куди і взагалі хто забив дошками вікна в моєму будинку?
Ой, ми не знаємо, ми не ми, це точно не ми.
Дивні ви якісь сьогодні.
Ну так що, ти у свій будинок заходити будеш?
А чому це ви хочете, щоб я в нього зайшов?
Та він просто запитав, не звертай увагу.
Ні-ні, тут точно щось не те. І я це зараз перевірю. Відкриваємо двері і що це таке?
Це павуки, кавун, ми їх сьогодні зловили поряд з нашим селом.
Е, чому всі ці павуки напали на мене? Подивіться, друзі, скільки їх тут. Зараз, зараз відкрию двері, постривайте, а де двері?
Кавун, поки ти з ними не познайомишся, ми тебе не випустимо.
Ей, це вже якось не смішно. Вони навіть не дають мені пройти вперед, вони мене штовхають. Ауч, та вони ще й кусаються.
Не хвилюйся, не хвилюйся, вони не отруєні.
Так, все, я розумію, це ваші павуки, але вони знаходяться у моєму будинку і вони мені заважають. Тому або ви їх зараз звідси прибираєте.
Або що, що ти зробиш, ти їм нічого не зробиш.
Та що ж таке, досить мене штовхати? Я їм нічого не зроблю, та я їх знищу, якщо ви їх не приберете.
Кавун, нам все одно роби, що хочеш.
Я цього не хотів, але в мене просто не залишилося вибору. Тому, друзі, давайте зараз візьмемо зброю ось таким чином і одразу починаємо ось так стріляти. Подивіться, друзі, як це виглядає. Я вже навіть нічого не бачу через цей дим. Але цих павуків стало точно значно менше.
Ти їх з чого там знищуєш, не бреши нам. Так, так, він просто хоче, щоб ми його дістали звідти.
Давайте, друзі, одразу продовжувати. Ось таким чином стріляємо. Подивіться, як це все гарно виглядає. Давайте просто стріляємо і навіть зупинятися я не буду. І подивимося зараз на результат. Ого, таких тут взагалі мало. Цікаво, а чи зможу я рухатися? І ні, друзі, поки що я можу тільки стрибати. Але зараз я роблю ось таким чином перезарядку. Ну і що ж, павуки, якщо ви хочете на мене нападати, нападайте.
Постривай, ти робиш перезарядку, тобто в тебе зброя є?
Ну, звичайно, а ви як думав, ну і давайте вже одразу всіх цих також, друзі, знищимо, без зупинки стріляємо, ведемо вогонь по ним. І подивіться, скільки їх тут залишилося, доволі таки мало. Бачите, можна ось так їх знищувати, тому що вони маленькі і це все робиться доволі таки легко. І я тепер навіть вже можу бігати у власному будинку, ну дякую за це. Ну і давайте вже ось так зробимо, давай, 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 хто ще хоче до мене підійти, підходьте, я вас не боюся. І здається, друзі, все, тепер я нарешті вільний. Ось бачите, жодного павука тут не залишилося.
Ага, якщо там павуків не залишилося, спробуй вийти з будинку.
Ну добре, ви що думаєте, для мене це складно? Просто, друзі, ламаємо тут скло, тепер починаємо ламати дошки. І все, селяни, я тепер можу вибратися з будинку, як вам таке?
Нічого собі ти крутий, одразу декілька тисяч павуків знищив.
Ви тільки но скажіть, навіщо ви туди їх погукали?
Ну як це для чого? Щоб налякати тебе, а потім з тебе посміятися.
Ага, ну ми ще Ми ще подивимося, хто буде сміятися останній.
А, він тепер натякає, що це він буде нас лякати. Нікому, та нас ніколи не налякає.
Це ми ще подивимося. Тому що зараз, друзі, я перетворюся на справжню змію і за допомогою неї спробую налякати селян.
Цікаво, куди він там пішов? Та не важливо, давайте вже розходитися.
І перед тим, як я перетворюся на змію та налякаю селян, попрошу вас, друзі, поставити лайк на це відео. Кожен ваш лайк, ось дійсно навіть один ваш лайк допомагає просувати це відео. А також велика кількість лайків піднімає дуже сильно настрій. Тому дійсно, чому б не виділити декілька секунд для того, щоб поставити лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, вам не складно, а мені буде дуже і дуже приємно. І, до речі, також не забувайте підписуватися на канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Хлопці, я ось так зараз подумав, як ви гадаєте, кавун зможе нас налякати? Нас налякати яким чином? А ось про це я не думав. А я про це думав і можу сказати, що в нього немає варіантів, як нас налякати.
Так, давайте спробуємо це зробити, друзі. Три, два, один. І ось, друзі, подивіться на це. Я дійсно перетворився на справжню змію. Ось такий тепер у вас кавун. Але так, згоден, змія трохи маленька, але про це я вам розкажу трохи пізніше. Селяни, селяни, ви тільки но подивіться на мене зараз. Я знаєте, що зроблю? Буду вас всіх кусати, вірите мені?
Ем, кавун, що ти зробив з собою? Це дуже смішно, молодець. Ще раз, до речі, з тебе посміялися.
Ем, в якому ще сенсі посміялися?
Ну, а в такому це смішно виглядає.
Та як це? Я вас зараз покусаю, ви що, не боїтеся?
Та ти такий маленький, що ми взагалі тебе не боїмося, пробач.
Ну все, ви самі напросилися. Ходімо звідси, друзі, тому що мені треба дещо вам розповісти.
І пішов кавун плакати, тому що в нього нічого не вийшло.
Як ви бачите, змія я дійсно маленька, але секрет полягає в тому, що з кожним рівнем я буду ставати більшим. А для цього мені треба когось знищити, тому свинка, пробач мене, але я повинен це зробити. О, друзі, бачите, готово. Тому що коли ми когось знищуємо, ми отримаємо за це досвід. І чим більше в нас буде досвіду, тим ми будемо ставати більшими. І ось подивіться, друзі, в мене було дві секції, а зараз в мене вже їх три. Бачите, ось там позаду. Це тому, що в мене другий рівень.
Знаєте, мені більше цікаво, як він взагалі перетворився на змію, чи це костюм такий реалістичний. Ой, навіть не знаю, але в нього не вийшло нас налякати, і це головне.
За допомогою свого хвоста я зможу знищувати тварин, бачите, ось таким чином. Тобто нам треба просто підійти, ось так покружляти і все, я вже знищив тварину. Звичайно, отримав з неї досвід. І давайте, друзі, зараз спробуємо отримати третій рівень. І я вам покажу, як я збільшуюся. Ну що ж, друзі, мені залишився останній моб, і бачите, все, я знову ж таки став більшим. Тепер в мене є чотири секції позаду. І обіцяю, в цьому відео я взагалі буду настільки величезним, що своїм хвостом зможу повністю охопити все це село. Просто мені потрібен час.
Хлопці, в мене для вас є Погана новина, кавун потрохи-потрохи стає більше. Та не хвилюйся ти так, в мене є ідея, як можна з цим боротися. А саме зробити величезний паркан навколо нашого села. Він просто не зможе його перелізти, тому що він змія. Точно, точно, якби він був людиною, він би його якось обійшов або переліз, а так точно не зможе. Ну ось тому ми знову його перемогли.
До речі, друзі, тепер в мене вже десятий рівень. Так, я вирішив трохи відійти від села, тому що там вже тварини закінчилися. І подивіться, наскільки я довгий. Але, як я вам і казав, це лише тільки початок, і ми можемо до курки ось так підійти і легесенько її знищувати. До цієї, звичайно, також. Давайте ось так. Тобто нам треба просто її окружити, ось як свинку цю, і все готово. Тобто, чим більший в мене хвіст, тим легше мені знищувати тварин. І, до речі, друзі, я ж вам головне ще не показав. А саме те, що так як я змія, я можу ось таким чином швидесенько плавати. Під водою, бачите, як це круто виглядає? Ну і також, звичайно, я можу знищувати і риб. Бачите, скільки я їх одразу знищив? Можу по поверхні також швидко плавати, якщо захочу. Ну і в мене нескінченне дихання під водою. До речі, черепаха, йди сюди до кавунчика під водою. Це буде, напевно, зробити трохи складніше. Сподіваюся, вдасться. Давай, давай, черепаха, йди сюди до мене. Ні, друзі, не виходить, тому що я занадто маленький, щоб окружити черепаху. Тому виходимо на поверхню. І ого, скільки тут одразу свинок стоїть. Давайте, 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 підходимо, підходимо швидесенько, поки вони не втікли. Бачите, одразу трьох знищив. Слухайте, слухайте, а там їх ще більше. Давайте, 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 я хочу дванадцятий рівень, готово, і я зараз стану ще трохи більшим. Так, все, друзі, дванадцятий рівень є, тепер можемо з вами повертатися в село. І що я бачу, друзі, що я бачу? Я бачу величезний паркан навколо нашого села. І скоріш за все, це селяни його побудували для того, щоб я в село не зміг потрапити.
Хлопці, він поряд, я його тільки що бачив. Ну то що, яка різниця, ми все одно в захисті зараз знаходимося.
Так як я змія, шкіра в мене липуча, я можу лазити по стінам. Дивіться, друзі, як це зараз буде відбуватися. Ось таким чином, обережненько і готово. Тобто мені навіть все одно, яка стіна переді мною стоїть. Я можу ось так легесенько підніматися.
Ем, хлопці, здається, здається, він заліз сюди. Стоп, як це? Як це він заліз? Не знаю, але вам краще сховатися під землею. Під якою землею? Ми до тебе краще а, дійдемо.
Селяни, селяни, де ви? Просто краще скажіть, де ви знаходитеся. В цьому будинку немає, а якщо залізти на будиночок, дуже навіть добре, і я вже їх бачу, ось вони там.
А, хлопці, в будинок заходимо, в будинок швидше.
Ей, хлопці, ви куди? Ви що, боїтеся мене? А, я бачу, друзі, вони спустилися туди вниз. Ну нічого, нічого, кавун вас зараз дістане, хоча навіть не знаю, як би їх дістати, друзі. Тому що вони все тут позачиняли. Так, а для мене це вже проблема, якщо чесно.
Ти програв, ти програв, ти нас ніяк не дістанеш, зрозумів?
Є, якщо чесно, в мене одна ідея, але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, які вам тварини або комахи не подобаються. Ось мені, наприклад, більше всього не подобаються павуки. Навіть якщо вони не отруєні, все одно якось некомфортно, що вони поряд знаходяться. Ну а ви знову ж таки напишіть в коментарях, які вам тварини або комахи не подобаються. Потім буде цікаво їх почитати, тому залишайте їх. Так, а в мене, друзі, з'явився варіант під землею якось прокопати.
Ну давай, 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 спробуй, ми вже підготувалися до цього.
Як це ви підготувалися, друзі? А там лава знаходиться знизу, бачите? Ні-ні-ні, в лаву я стрибати не можу.
Ну ось і все, здавайся, ми тебе виграли.
Слухайте, друзі, в мене з'явилася ідея, як можна супер сильно налякати селян. Треба просто ось так взяти та повністю охопити цей будинок з усіх сторін, щоб вони навіть вийти з нього не могли. Але проблема полягає в тому, що я поки що для цього занадто маленький. Мені треба стати ще в десять разів більшим, тому виходимо поки що з села.
Здається, він пішов звідси, можна виходити. Насправді так, трохи він нас все ж таки налякав. Але все одно він нам нічого зробити не зміг, тому ми перемагаємо.
Я побудував дві ферми: ферму свинок, а також ферму курчат. І для нас це добре тим, що коли ми будемо годувати свинок, наприклад, давайте, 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 їх буде ставати все більше і більше, а також ми за це будемо отримувати досвід. Те ж саме стосується і курчат. Давайте, давайте, курчата, я вас всіх погодую. Сподіваюся, вас стане більше. А зараз ми з вами йдемо в шахту. Може, нам вдасться тут когось знайти. О, я вже бачу зомбаків. Давайте, давайте, зомбаки, йдіть сюди і подивіться. Вони врізаються в мене і одразу починають знищуватися. Так, це добре, друзі, в мене вже чотирнадцятий рівень. Давай, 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 врізайся, врізайся, врізайся в кавуна. Вони просто ніяк не зможуть мене знищити. Я нічого не бачу. Але головне, що я їх знищу, причому доволі багато. Давай, давай, зомбі, підходь, не бійся, звичайно, звичайно. І ти також підходь, бачите, вдаряються об мене. І одразу знищуються. О, маленький зомбі також підійшов, ми його також легесенько знищимо. І давай ще тебе. Дуже навіть добре, майже сімнадцятий рівень. А моя мета на це відео, друзі, сотий рівень. Так, це буде складно, але я спробую це зробити. І показати вам, наскільки ж я буду величезним.
Кавун просто так від нас вже не відчепиться, я в цьому впевнений. Звичайно, ні, він, напевно, скоро стане ще більшим і повернеться сюди, що нам тепер робити? Без паніки, хлопці, я вже про це подумав і погукав сюди, дивіться кого. Постривай, постривай, цього не може бути. Ще як може, тому що тепер наше село і нас буде охороняти величезна армія големів. Кавун точно забоїться сюди приходити.
Ну що ж, друзі, я дочекався. Поки виростуть тваринки, ви тільки не подивіться, скільки їх тут. Так, почнемо, звичайно, з свинок, відкриваємо. Хоча краще одразу залізти до них, в мене поки що шістнадцятий рівень, а зараз, друзі, він поповнюється. Подивіться, наскільки швидко я їх знищу. Навіть якби в мене був найкрутіший меч у світі, я б не зміг так швидко їх знищувати. А завдяки тому, що я змія, це все доволі легко. І в мене вже майже двадцятий рівень. Так, давайте, давайте, свинки, ви повинні врізатися в мене, саме в мій величезний ось цей хвіст. І після цього я буду ставати ще більше. Подивіться, друзі, вже на мої розміри. Але я вам обіцяв, що я стану ще більшим, і, звичайно, я не збрехав. Тому що я ще зараз буду працювати над всім цим. Ну що ж, курча, тепер вже ваша черга. Завдяки вам я також хочу отримати декілька рівнів, друзі. Подивіться, наскільки швидко я їх знищу.
Ні, ну я серйозно такого ще раніше не бачив. Я здивую селян своїм розміром, точно здивую, повірте. Ось так, ось так, ось так, ось так, готово. Так, в мене вже є двадцять п'ятий, а моя мета на це відео сто рівнів. Якось їх наберу, я про це не хвилююся. Так, ну що ж, друзі, двадцять шостий рівень є. Тепер можна повертатися в село хвилиночку. Що тут роблять всі ці големи?
Големи в бій, нападайте на нього, знищуйте його.
Ну що ж, подивимося, як вони мене знищать. Я ж їх зараз можу ось таким чином закружляти і все. Чим я і буду займатися, бачите, селяни, вони мене навіть не чіпають, ваші големи. І це доволі таки добре, подивіться. О, слухайте, в мене з'явився прикольний план. Їх тут чотири, давайте, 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 друзі. Ось таким чином ми їх окружили і одразу вони знищуються в моєму колі. І скоро я зможу також сам окружити все це село. Так, ми зможемо його оточити, просто повірте. Але для цього треба стати ще трохи більшим. О, подивіться, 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 друзі, як це відбувається, це класно. Ну що, селяни, все йде за вашим планом або ні, скажіть краще. О, тут десь десяток големів, давай, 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 кавунчику, давай, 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 подивіться, як це класно. Вони вже вибратися просто звідси не можуть.
Хлопці, хлопці, ховаємося знову у будинку. Все, він тут точно нас не дістане.
Ну що ж, здається, жодного голема не залишилося. До речі, друзі, поки я їх знищував, я отримав ще більше досвіду. І тепер, як ви бачите, в мене п'ятдесят сьомий рівень, і давайте я вам покажу, наскільки я довгий. Ось, бачите, це мій хвіст. Так, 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 друзі, він продовжується. Тобто я став ще в два рази більше, бачите? Ось так я можу зараз повністю, почекайте, но, повністю оточити цей будинок. Зараз я спробую це зробити. Так, давай, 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 давай. Ось таким чином, ось таким чином проходимо, і взагалі все, в мене це вийшло. Навіть два рази можу його оточити, бачите? Як же це все класно. Все, селяни, ви просто у пастці майже знаходитеся.
Треба щось вигадувати, тому що він нас зараз знищить.
До речі, друзі, також у големів я забрав ось такі пляшечки чар. Ось так вони виглядають. І коли ми їх будемо кидати, нам буде випадати досвід, як ви бачите. І зараз я також само хочу отримати ще більше рівнів. Ось таким чином виходить, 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 ще більше, хочу ще більше. Закінчилися пляшечки, і, друзі, в мене вже дев'яносто другий рівень. Тобто це вже майже моя мета. Нагадую, моя мета сто рівнів. Подивіться, наскільки я довгий, друзі. Ось там, бачите, ось там мій хвіст. Зараз спробую вам його показати. Ось бачите, як він йде? Я просто в шоці з цього, з усіх цих розмірів. Тобто я вже оточив е, три будинки і один город. А міг зробити, до речі, ще більше, як би хотів. А зараз найцікавіше, друзі, йдемо до селян. І наша мета повністю оточити цей будинок. І ми це будемо робити знизу вгору. Ось так, бачите? Повністю, повністю це робимо. А селяни, як вам таке? Подивіться. Подобається вам, скажіть, або ні? Подивіться, друзі, як я це роблю. Це доволі таки класно. З усіх сторін, друзі, з усіх сторін. Знизу також, звичайно, не забуваємо. І зараз дуже сильно просто налякаємо селян. О, селяни, ви, ви, ви там бачите цей мій хвіст?
Ой, ей, що ти робиш? Прибери його звідси.
Так, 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 звичайно, з вами зараз ще трохи пограюся і обов'язково я його приберу. Так, хвіст не закінчується і не закінчується просто, як ви бачите. Він майже нескінченний.
Стоп, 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 через, через його хвіст будинок а, тріснув.
О, так це дуже добре. Зараз, селянчики, піднімуся прямо до вас. Ну що, як у вас справи?
Чудово, чудово, були, поки ти не став такою величезною змією.
Ну, я знаю, я старався. Так а що тепер з вами будемо робити, краще скажіть?
Тільки не чіпай нас, будь ласка. Так, ми були неправі, пожартували над тобою з цими павуками, але ж е, це смішно було.
Смішно було вам, а мені не було смішно, тому що я не люблю павуків.
Слухай, ми все зрозуміли, і ми так більше робити не будемо.
Ну, знаєте, мені цього все одно замало.
Тобто замало, а що ж ти тоді хочеш?
Ну, як би вам сказати, мені треба, щоб в мене був тисячний рівень. І якщо ви це зробите, мені тисячний рівень, я вас пробачу.
Так, зараз хвилиночку подумаю, ну я навіть не знаю, тисячний це багато, але добре, добре, зробимо.
Ну тоді спускайтеся, будемо з приводу цього балакати. Ви уявляєте, наскільки я буду величезним, коли в мене буде тисячний рівень. А ви зараз це і самі побачите.
Так, добре, кавун, як і домовлялися, просто стій на місці і в тебе з'явиться тисячний рівень, обіцяємо.
Та звичайно ви обіцяєте, тому що інших варіантів у вас просто немає. Подивіться, друзі, що я зараз роблю з селянами. Ох, селяни, вам напевно вже страшно, тому що кавун вас ось таким чином оточив. Бачите, який хвіст довгий, але зараз стане ще довшим. Ви ж тільки но скажіть, вам страшно або ні? Можливо, мені треба ще трохи полякати.
Та ні, ні, кавун, ну досить, ну ми ж домовилися все ж таки.
Ну добре, добре, тільки стіну цю ще приберіть, тому що вона мені заважає.
Все, кавун, подивись, як її і не було, а зараз просто стій на місці та чекай.
Ну добре, добре, давайте я чекаю. Так, стіни вже нарешті немає.
Так, ось так і готово, перевіряй.
О, так, все правильно, в мене рівно тисячний рівень, в мене такого ще ніколи не було, ну і давайте, друзі, зараз подивимося, чи зможу я повністю оточити це село. До речі, друзі, подивіться, наскільки я також можу бути швидким, якщо це, звичайно, треба. Дивіться, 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 просто дивіться на це. Так, мій хвіст до сих пір там ще повністю не охопив це село, хоча ні, подивіться, друзі, повністю охопив. Через будинки навіть проходить, це виглядає доволі таки круто. Подивіться, я вже друге коло тут роблю. Тільки цей швидкість треба трохи знизити, тому що з такою швидкістю я постійно врізаюся. Друзі, просто подивіться на ці масштаби. Вже третій раз охоплюю це село. І так, напевно, я зможу зробити багато-багато кол, тому що мій хвіст, він просто, друзі, не закінчується. Ось і все, бачите, подивіться, скільки тут його. Ні, ну можна точно офіційно сказати, що кавун став найбільшою, найбільшою змією у Майнкрафті. Давайте ще кудись сюди підемо, не знаю, куди завгодно, а потім просто подивимося на ці масштаби, тому що, ну, дійсно цікаво. В цілому можна вже нікого не знищувати, тому що в цьому немає сенсу. І подивіться, друзі, подивіться туди вперед. Ось, бачите, там, там до сих пір мій хвіст. Я вже, якщо чесно, навіть не знаю, куди мені ще піти. Ну давайте в ліс ще сходимо. Якось ось сюди, давай, давай обходимо ці дерева. Я можу і так через них проходити, тому що я Маленький. Подивіться, друзі, зараз, зараз, зараз покажу тут взагалі. Мій хвіст займає дуже багато місця. І я так дійсно можу, напевно, нескінченно робити. Я такого ще не бачив у Майнкрафті. Просто ніколи, просто ніколи в житті. Думаю, друзі, що ви також. Більшу частину цього світу дійсно займає мій хвіст. Подивіться, друзі, я село тут повністю оточив, та ще й по іншим місцям походив, і хвіст ще не закінчився. Я в шоці з цих масштабів, просто в шоці.
Кавун, ти, ти трохи нас лякаєш цим хвостом, ми вже, до речі, жаліємо, що дали тобі тисячний рівень. Так, це правда, твій хвіст нас лякає, можеш хоча б в іншому місці його перевіряти, будь ласка.
Ну добре, добре, селяни, не бійтеся, зараз я знову стану кавуном, просто хочу ще трохи подивитися. Тому що навряд чи ще колись я стану змією, тому що навряд чи в цьому буде просто якийсь сенс. Я вирішив перетворитися саме на змію через те, що селяни налякали мене павуками. Я також вирішив перетворитися на тварину, щоб також налякати селянів, ну, помститися їм.
І в тебе це вийшло, молодець, а тепер зупинись. Або знову ж таки піди в якесь інше місце.
Ну добре, добре, дивіться, друзі, що ми зараз зробимо. Один, два, три, і я знову став кавуном. І в будь-який момент, якщо я захочу, я знову можу перетворитися на змію.
Не треба, не треба!
Та зрозумів я вже це, навіщо кричати? О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться, як вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.